Найдовша липова алея Ужгорода нині перетворилася на звалище по обидва боки набережної. Найбрудніше неподалік транспортного мосту обласного центру. Там якраз найбільший потік людей, розміщені студентські гуртожитки, а смітниками і не пахне. Тож всі відходи викидають просто у річку. Самі ж краяни нарікають, що в місті нема жодної програми, яка б забезпечувала чистоту Ужа та його берегів.
Звісно, недостатньо. Там уже он, озе, острова ростуть знову, так що не знаю. Але тут ще інше питання. Перша зима, по-моєму, була така, коли навіть Київська набережна не була прибрана.
Це Уж дуже забруднений. Тут і стоки можна врахувати. Коли йде весняний паводок, вона трошки піднімається, і весь мусор, який коло, коло, коло берегів річки вище по течії є, вона обично приносить.
У той час, коли ріка несе сміття до словацького кордону, з ужгородського міського бюджету виділяють мільйони на благоустрій міста. Міські депутати кажуть, гроші йдуть невідомо куди, а комунальники за роботу не беруться. Віктор Щадей розповідає, відмивання коштів за такою схемою простіше простого.
Кошти на благоустрій міста виділяються серйозні, тобто це мільйони гривень в сукупності. І крім того, маємо комунальні служби, це і КШЕП, і ЖЕКи, в принципі, силами яких раніше і прибиралися береги річки. Ці гроші вони роздерибанять, а людям скаже, б'ючи на їхню совість, що давайте вийдемо, приберемо. Тут, я думаю, вже люди на якийсь раз, на який раз цих суботників подумають, що може краще прибрати мера і цю його команду.
На Ужі час проводять рибалки, поблизу граються діти та й зрештою на воді живуть дикі качки. Однак посеред пляшок, пакетів харчових відходів відпочивати незабаром стане неможливо. З проханням роз'яснити ситуацію ми звернулись до міськради. Відповідь звична – мовчання. Однак резонанс пішов. Комунальники нарешті взялися за віники.
Ми звернулися до мерії міського господарства за коментарем, однак зрозуміло, що коментар нам з приводу так і не надали. Приємно, що комунальні служби все-таки вийшли поприбирати Ужгород. Однак, втім, шкода, що робота в місті починається тільки після того, як журналісти б'ють на сполох, а місто засмічене вкрай.